Мої вітання. Випуск інформаційної програми «Час» у ефірі. Сьогодні у нашому випуску про наступне. День захисників вітчизни. 23 лютого вшановують героїв. Програма «Шкільний автобус». Навчальні заклади отримали техніку. Співпраця з Височиною. Чеські партнери продовжуватимуть співпрацю. Сесія міської ради. У Мукачеві засідали депутати. Забирали немовля. Коли діти народжують дітей. Про це, а також про комунальні проблеми, підсумки літнього оздоровлення та харчування школярів у сьогоднішньому випуску новин «Час». А зараз про все більш детально. 23 лютого в Україні відзначають День захисника вітчизни, свято, що вшановує чоловіків, які покликані обороняти рідну землю, свій дім, стояти на варті незалежності держави. З нагоди свята голова Закарпатської обласної ради Іван Балога та голова облдержадміністрації Олександр Ледида вшанували пам'ять солдат і офіцерів Великої вітчизняної війни покладанням вінків та квітів на пагорбі слави в Ужгороді. Поклали квіти до пам'ятника і ветерани війни, керівництво Ужгорода, представники Збройних сил України, правоохоронних органів та громадських організацій. У четвер, 23 лютого, голова Закарпатської обласної ради Іван Балога та голова облдержадміністрації Олександр Ледида вручили директорам 11 шкіл краю ключі від нових шкільних автобусів, придбаних коштом обласного бюджету. Вартість автобусів 3 мільйони 700 тисяч гривень, які навчальні
Ще з 2006 року в Закарпатті діє програма «Шкільний автобус», прийнята обласною радою. Згідно із нею, школи Закарпаття вже отримали більше 140 автобусів. 23 лютого голова обласної ради Іван Балога та голова облдержадміністрації Олександр Ледида вручили ключі від нових шкільних автобусів директорам ще 11 шкіл краю.
11 районів Закарпатської області отримали сьогодні 11 шкільних автобусів. Пропорційно розділяється шкільний автобус по потребі кожному району. Нема таке, що десь пріоритетне. Зрозуміло, що більше потреби це в гірських районах, тому що там довоз дітей значно більший. Сьогодні по програмі «Шкільний автобус» Закарпатської області діє, їздять 147 автобусів.
Нещодавно депутати продовжили дію програми до 2016 року. Хоч на сьогодні освітні заклади краю забезпечені шкільними автобусами на 94%. Та відповідна обласна програма буде й надалі виконуватися.
Що із тих автобусів, що сьогодні придбано для районів, то я вам хочу сказати, що більше 72 це куплено за рахунок коштів обласного бюджету. Це, я рахую, що це наше спільне досягнення. І далі ми не будемо дивитися, хто нам ті автобуси буде дарити або, як кажуть, пропонувати з іншого боку. Ми цю програму будемо виконувати до повного її, як кажуть, задоволення потреб.
Особливо актуальна проблема із шкільними автобусами для школярів гірського Закарпаття. Адже найчастіше до одного навчального закладу діти добираються із кількох населених пунктів.
У нас школа невелика, 66 учнів, але наші діти підвозилися шкільним автобусом з сусідньої школи тільки до центральної дороги.
Ну, ми почали ходатайствувати і нам пообіцяли десь з вересня місяця виділити шкільний автобус для нашої школи, так як у нашу школу ще ходять дітки із сусіднього села Буковець.
Немає по місту лише. Це перший автобус, який буде обслуговувати повністю. Я думаю, що все місто теж допомагати, тому що дітки з Шипки, у нас містечко військове, добираються дітки в місто, і він буде довозити дітей до міста, шкіл міста, ліцеїв, які дітки проживають в мікрорайоні Шипка.
Автобуси отримали також навчальні заклади Виноградівського, Іршавського, Перечинського, Рахівського, Хустського та інших районів. Придбані вони коштами обласного бюджету. Загалом на це було виділено 3 мільйони 700 тисяч гривень.
За допомогою цих автобусів вдасться забезпечити організованим підвозом близько 500 учнів. І ми надіємося, що ця програма буде і далі продовжуватися як за кошти державного бюджету, так і за кошти обласного бюджету.
Програма «Шкільний автобус» буде діяти до того часу, поки всі навчальні заклади краю не будуть 100% забезпечені автобусами.
На засіданні Кабінету міністрів України прийнято розроблену Мінприроди постанову уряду. Документ приводить у відповідність порядок використання коштів, передбачених у державному бюджеті для проведення заходів протипаводкового захисту, а також поширює дію цього порядку на запроваджену у 2012 році нову бюджетну програму «Комплексний протипаводковий захист у басейні річки Тиса у Закарпатській області». У цьому році передбачено видатки на загальну суму 190 мільйонів гривень, в тому числі із загального фонду 100 мільйонів та із спеціального фонду 90 мільйонів гривень. Відповідальним виконавцем бюджетних програм є Держводагентство. Закарпатці продовжують співпрацювати з чехами. За 5 років постійного партнерства вдалося реалізувати цілий ряд цікавих і потрібних проєктів. Усі задуми втілюються через спільний благодійний фонд «Віза». Більше про діяльність цього фонду наші кореспонденти дізнавались у нещодавно призначеного виконавчого директора, депутата Закарпатської обласної ради Володимира Чубірка.
Чехи зацікавлені у співпраці із закарпатцями. Приїжджаючи сюди, вони почувають себе як вдома, говорить депутат обласної ради Володимир Чубірко.
Ми з ними співфінансувати, ми готуємося до цього. Тобто у нас ці кошти, будемо говорити, перед і приймають рішення.
Що вже говорити, якщо будівлю обласної адміністрації та прилеглий квартал було зведено чеськими будівельниками у період їх перебування на Закарпатті.
Зрозуміло, що для них це дуже широка. Крім того, вони вклали якісь чи душевні, моральні речі, і Закарпаття для них завжди у пам'яті зараз, сьогодні залишається як їхня рідна, близька земля, да, до якої вони мають тепле відношення. Як один із чехів сказав, що, навірно, для чехів немає нічого близького у світі, як Закарпаття. Тому у нас такі братерські рідні стосунки. І якимось чином вони десь розуміють, що їхнє населення живе краще, маючи більш можливості, більш соціально направлена їхня політика, то в Закарпатті це не вдається зробити, тому що на такому ж рівні, як в Чехії, не вдається. Тому вони стараються, маючи там якісь певні кошти, підтримувати нас і, ну, наше населення в основному.
Втім, партнерська співпраця вигідна і закарпатцям, бо дає можливість через спільне фінансування реалізувати чимало важливих соціальних проєктів.
Якісь технічні там проблеми пов'язані з соціально-економічний опис об'єкта, як він буде впливати. Знаєш, кажу, Федір Григорович, я там живу в Ужгороді там собі з дітьми.
Перш за все, це реконструкцію дошкільних навчальних закладів та медичних установ.
Тому, враховуючи, фонд неприбутковий.
Відповідно, він як благодійний фонд міждержавний може приймати і кошти інших тих людей, які хочуть пожертвувати на будь-який з проєктів. Тобто це може бути розвиватися ще один з напрямків діяльності фонду. Відповідно до фонду по спільним проєктам, по спільній угоді, яка підписується, надають кошти обласна рада і край Височина. Із фонду вони фінансуються. Це один механізм. Другий, що край Височина самостійно дає кошти, мерії міста Іглави самостійно дає кошти на ті проекти, які вони хочуть бачити і самостійно в Закарпатті розвивати.
Також спільно з міською радою чеські партнери мають намір оновити парк імені Масарика. Тут уже давно потрібно полагодити лавиці та привести до ладу територію.
Мова йде про такий проект, як оновлення парку Масарика, який у нас тут є, де стоїть його бюст. Вони готові теж профінансувати біля і місто, і глава окремо, і край Височина окремо готові на цю функцію дати до 60 тисяч гривень спільно. Зараз йдеться мова з міською радою, щоб вони таку суму саме дали, і думаю, що один із парків вона би вдалося привести в ідеальний порядок.
Цього року мають намір привести до ладу соціальні об'єкти у глибинці Закарпаття. Відповідні договори заключать уже в березні.
23 лютого гімн Мукачева розпочав 23-ю сесію міської ради 6-го скликання. І хоча день святковий, свою роботу депутати не відклали. Розглянули 28 питань порядку денного. Серед них зміни до бюджету Мукачева, організація дорожнього руху на вулицях міста, передача, надання і вилучення земельних ділянок. Особливо занепокоїв окремих депутатів благоустрій міста, зокрема очищення вулиць від снігу. Всі подробиці та рішення сесії у сюжеті Катерини Можаєвої.
Розпочали чергову сесію святково. З вітальним словом до всіх чоловіків звернувся міський голова Золтан Ленділ. Після чого одразу перейшли до питань порядку денного. 39 зареєстрованих депутати розглянули 27 питань. Одне з них земельне. Мова йшла не тільки про землю, але й про майно.
Багато як територій, так і військових майданчиків, вони сьогодні не використовуються, і доцільно було б їх передати в комунальну власність міста, і ми б тоді розумно розпорядилися.
Це стосується і деяких об'єктів Міністерства освіти, які наразі в Мукачеві не використовують за призначенням.
Наприклад, як ПТУ-7, яке об'єднано з іншим професійно-технічним училищем, і майно не використовується, ця будівля напроти нашого гуманітарного педагогічного коледжу. Ще пару років, і вона теж буде розрушена. Знову ж треба буде мільйони вкладати, щоб цей об'єкт потім відновити.
З цього приводу міська влада зверталася до Міністерства оборони України, аби по можливості передати це майно Мукачівському державному університету для відкриття інших факультетів, поки чекають результату. Проте не чекали депутати обурень із боку своїх колег щодо благоустрою міста. Цьогоріч окремі присутні були незадоволені очищенням вулиць і доріг від снігу.
Кожна фірма коло себе має прибрати, кожний газда має коло свого двора почистити тротуар. Це так має бути.
Ми пішли шляхом проведення тендерів. Вже перший жреб сьогодні передає Всю свою функцію приватному підприємству.
За словами Золтана Ленділа, швидше за все, у недалекому майбутньому всі жрепи будуть передані у приватні руки.
Далі у випуску інформаційної програми «Час» дивіться про таке. Жрепи замінять приватники. Чи вирішить це комунальні проблеми? Підсумки літа в 2011-му на оздоровлення витратили 23 мільйони. Шана героям. В області відзначають День захисника вітчизни. МНС попереджає. Обережно лавини. Згідно зі статистикою, за минулий рік у Мукачеві 28 дітей були позбавлені батьківського піклування. Трьох дітей відібрали від батьків за рішенням Мукачівського міськрайонного суду. Наш наступний сюжет про те, що стається, коли діти народжують дітей і чому 16-річна мати може залишитися без своєї тримісячної донечки. Юлія Красновська продовжить тему.
Життєві обставини інколи змушують людей робити різні вчинки та потрапляти у неприємні ситуації. Одна з таких історій наступна. До правоохоронців Мукачева за допомогою звернулась 40-літня мешканка, яка просила розшукати свою неповнолітню доньку і матір тримісячної дитини. Жінка поскаржилася на дочку, яка забирає дитячі гроші, тижнями не буває вдома, а дитину залишає на неї. Анастасія Калініна – молода мати, яка народила дитину в 16. У громадському шлюбі жила з 14 років. Втім, ідеальним це співжиття назвати не можна.
Не знаю, і руки піднімати, він міг мене і ударити, він міг мене і побити. Коротше, він міг все. Ну, то я все пробачала йому. Ну як чому? Тому що я з ним туди була вже прожила 3 роки, любила його, і дотепер люблю. Не знаю, пробачала.
Дівчина завагітніла і вирішила народжувати.
Я хотіла її мати, і я дуже чекала, що я буду мати від нього дитину. По-другому, то, що він не хотів, він казав, що ще рано, але коли він узнав, що я беременна, він навіть ні слова мені не повів про аборт. Ні слова. І ще я ся боялася, що навіть як я би зробила аборт, я боялася, що більше не буду мати дітей.
Мати Анастасії зізнається, з вихованням не справилася, хоча і в міру можливостей завжди опікала доньку.
Я своего ребенка воспитывала нормально. Но я не виновата, что у меня муж такой был в характере, и появилась в характере все моей дочки. Я ей говорила: Настя, кроме меня тебе никто ничего не поможет, кроме матери. Какая бы мать ни была, как она только что говорила. Я и любила, и ухаживала, и хлопотала все, где была на интернате, где была у батьки, где нет. Все одно.
Втім, похвалитися пристойним способом життя не може і пані Лариса. З її слів, чоловік доньки іноді співмешкав із нею теж. Далі висновки робіть самі.
Он, когда был у меня 3 дня, Он знал, что я ему утром и кушать приготовила, как вставала в час-два за Александру, и так и ему. Он мне всегда говорит: тетя Лариса, приготовьте мне чаю. Я ему и воду приготовила, я ему, ну все. Ну, такое, знаете, и не считается, что я и жена, и не считается ни любовница, и не считается, как я его теща.
Родина, якщо її можна так назвати, проживає у злиднях у квартирі бабусі-інваліда, яка до того ж є сліпою та не може пересуватись. Так сталося, що співмешканець жінок скоїв злочин, вбив людину. Мати Анастасії стверджує, що її донька залишила немовля на неї і пішла з дому на тиждень. Як наслідок – звернення до міліції. Дитину, яка проживала у невідповідних умовах, в холоді, у квартирі без світла та газу, забрали. І нещодавно рішенням виконкому тимчасово вилучили від матері. Хоча 16-літня мати і сподівається, що дитину їй вдасться повернути. Вона піде працювати і врешті все в неї складеться.
Роботодавців за несвоєчасне оформлення документів про стаж притягатимуть до адмінвідповідальності. Верховна Рада України прийняла в першому читанні за основу законопроект про внесення зміни до статті 41 Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо відповідальності за порушення вимог законодавства про працю. Проектом закону пропонується внести зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, передбачивши адміністративну відповідальність за несвоєчасне проведення атестації робочих місць за умовами праці, несвоєчасне оформлення документів про стаж, заробітну плату, необхідних для призначення всіх видів пенсій, або надання таких документів, які містять неповні чи недостовірні дані. У Хустській гімназії-інтернаті новий харчоблок. Його чекали тут вже дуже давно, адже умови приготування їжі для дітей не відповідали ніяким санітарним нормам. Ремонт був завершений в 2011-му. В яких умовах зараз працюють кухарі, бачили і наші журналісти.
Освіта – це та сфера, яка завжди потребує великих капіталовкладень, адже покращення умов навчання дітей завжди було пріоритетом для влади. Незважаючи на це, у гімназії-інтернаті міста Хуст близько 10 років не робилися ні поточні, ні капітальні ремонти. Найбільше від цього страждала їдальня та харчоблок, де умови для приготування їжі були жахливими.
З 56-го року, коли була відкрита школа-інтернат, ремонту практично не проводилося, капітального ремонту, такий, який мав би бути. Тому кожен рік були приписи санепідемстанції про те, що немає відповідних умов, в яких би могли діти нормально харчуватися.
Влітку 2011 року тут все ж таки зробили ремонт приміщень та поставили нове обладнання з нержавійки. Найбільше оновленням у харчоблоці радіють кухарі, адже раніше їм доводилося працювати в умовах, які складно було назвати нормальними. Кажуть, у чистому і новому і працювати приємно, і навіть їжа виходить смачнішою.
Дуже у нас хороша плита зараз, на ній дуже вдобно працювати. Так все нормально у нас зараз. Раніше було так важко працювати, вдобств ніяких не було, а зараз все у нас є.
Це все задовільняє, тому що скоро вода в ньому закипає, воно все нове.
Робити нам краще.
Кошти на ремонт і нове обладнання були виділені з міського бюджету Хуста. Міський голова Володимир Кащук каже, що оновлення харчоблоку гімназії лише початок. Та все ж на виділені кошти вдалося зробити ремонт не тільки у їдальні.
Тому було спрямовано більше півмільйона гривень, щоб ми навели порядок. Зараз приємно туди зайти, там закуплено новий інвентар, зроблено капітальний ремонт цих всіх приміщень. І цей об'єкт зараз, мені не соромно за цей об'єкт, який є в місті Хусті. Також по школі-інтернаті було зроблено багато, ми зробили душові для дівчаток і хлопчиків, зробили санвузли.
В цьому році в Хусті вирішили продовжувати вкладати кошти у галузь освіти. За словами міського голови, ремонту потребують дитячі садки і школи міста.
На обстежуваному ринку міста Ужгорода за січень 2012 року порівняно з відповідним місяцем 2011-го реалізація сільськогосподарської продукції збільшилася на 4,6% при зниженні цін на майже 4%, повідомляє інтернет-видання «Закарпаття онлайн». Продаж продуктів тваринництва збільшено на 3,7%, тоді як ціни зросли на 12%. Найбільше зросли ціни на телятину та яловичину – майже на третину. При цьому обсяги реалізації зменшилися. Менше стали купувати на ринках і свинини, при зростанні ціни на неї більш ніж на 20%. Наші журналісти продовжують серію репортажів про бездіяльність жрепів за зверненнями громадян. У час, коли на Закарпатті лютували морози, чимало говорилося про замерзлі труби та проблеми з водопостачанням. Жителі одного з мікрорайонів Мукачева скаржаться на те, що в найлютіші холоди їм довелося сидіти без води та без каналізації. Варто сказати, що будинки підпорядковані жрепу номер 1, який працює вже лише до 1 березня. Тож всі сподівання мешканців на те, що приватне підприємство, яке має замінити жреп, вирішить нарешті їхні проблеми.
Як кажуть у народі, за що боролись, на те й напоролись. Намагаючись зекономити минулого року, люди перейшли на автономне опалення. Як наслідок цієї зими і виникла проблема в другому під'їзді багатоповерхівки, що на вулиці Генерала Петрова, 38 в мікрорайоні Росвигово. Центральне опалення відключили, труби не обігріваються, і водопровідну трубу з даху, що проходить через під'їзд, спочатку заморозило, потім прорвало. Як пригадують мешканці, вода миттю потекла та затопила нижні поверхи, з часом перетворилася на лід.
Я 4 дня даже не кушала, чай не пила, даже кофе нет. Я день и ночь вот метлом мела воды, чтобы у меня не заходила в квартиры, потому что ноябрь месяц, на день моего рождения, дети мне сделали такой сюрприз, что сделали в квартире ремонт.
Мешканці під'їзду вдень і вночі збирали воду, рятувалися від потопу. Найбільшу небезпеку представляв електричний щит, розташований під сходами. Можна лише уявити, що могло б статися, якби люди сиділи, склавши руки.
Боялися, щоб током не повбивало людей. Там же щит унизу, на весь дом. А ніхто не прийшов.
Найбільше постраждала пані Магдалина, що проживає на першому поверсі. Вода з під'їзду пошкодила і стіни її квартири. Жінка разом із сусідами зверталася до комунальної служби, але допомоги від них так і не дочекалася.
Жековцы пришли на третий день, Они посмотрели, ну, мы ничего не можем сделать, потому что здесь все замерзнуто, это надо рабочих, а у нас их нету.
До січня 2012 року жінка увесь час сумлінно платила за комунальні послуги, але, побачивши бездіяльність служб, зрозуміла, що немає сенсу. Мешканці будинку сподіваються, що приватне підприємство, яке з 1 березня буде виконувати обов'язки жрепу номер 1, все ж візьметься за роботу.
Їм не страшна цьогорічна зима і ймовірний паводок. Вони легко побороли кучугури снігу і захистили себе від води. Мова про жителів села Тросник, що на Виноградівщині. 6 років тому селяни подбали про свою безпеку, про благоустрій села і забетонували свої ярки, які відтепер захищають подвір'я від води. Варто зауважити, що цю благородну справу вони зробили власними силами і за власні кошти. Подробиці у сюжеті Катерини Можаєвої.
Кажуть, Виноградівщина – теплий район, тому суворих морозів тут не бояться. Однак від сильних снігопадів ніхто не застрахований. Цьогорічна зима прийшла до всіх несподівано, проте Виноградівський район був готовий до таких кліматичних несподіванок. 11 одиниць техніки, зокрема у Виноградові, спрацювали швидко. Однак у селах ситуація була складнішою.
На жаль, маємо другі проблеми, проблеми вивозу снігу, так як снігозбиральної техніки у нас немає, і це є певна проблема створюється, тому що сніг починає таяти, заливати і вулички, і дороги, і від чого і руйнується дорожнє покриття.
Проте не мали з цим проблем у виноградівському селі Тросник, де жителі ще 6 років тому подбали про себе і свою безпеку. Вони не чекали допомоги з боку. Так само й зараз найактивніші взяли лопати, інші сіли за кермо трактора і вперед чистити узбіччя, дороги й подвір'я. Однак не було би полум'я без іскри, не обійшлося тут без підтримки сільського голови.
Ми організували прочистку старих кюветів за допомогою екскаватора. З людьми переговорили, вони згодилися. І після того, як були прочищені старі кювети, були забетоніровані мостки і ті ж самі кювети гарно зроблено, щоб придати селу якийсь акуратний вигляд.
У селі дотримуються принципу «якщо не ти, тоді ніхто». Своїми силами вони розчистили і забетонували ярки біля подвір'їв, цим самим уберегли себе від води.
Так не стоїть вода. От біля мене чесно, ніколи не стоїть вода. Вона так у мене зроблена, тут забетонірував її траншея, щоб вода красиво стікала туди.
Сподівалися, що разом із ярками покращиться і стан доріг, проте з цим поки тут справи кепські. Навіть часті ямкові ремонти допомогти не в змозі.
На жаль, сільська рада не може використати жодної копійочки для того, щоб відремонтувати хоча б частково якийсь участок дороги.
Водовідведення у Троснику вже в нормі, тож варто сподіватися, що держава виділить кошти і на капітальний ремонт доріг. Адже жителі села вже навряд чи погодяться ще й автошляхи ремонтувати своїм коштом.
Минулого року в санаторно-курортних дитячих закладах оздоровлення Закарпаття та інших регіонів України відпочили 82 695 дітей. Цей показник дозволив області посісти 9-те місце у загальноукраїнському рейтингу. В облдержадміністрації повідомили, оздоровленням та відпочинком було охоплено 100% дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування шкільного віку. Серед міст найкраще організували відпочинок дітей у Мукачеві та Хусті. У районах з цим найкраще справились на Перечинщині, Виноградівщині, Рахівщині та Свалявщині. На минулорічну літню оздоровчу кампанію було залучено понад 23 мільйони гривень. День справжніх чоловіків 23 лютого відзначає вся Україна. Вітали захисників і скрізь по Закарпатській області. Далі матеріали наших журналістів з Мукачева та Іршави.
Тільки цей день, 23 лютого, об'єднує всіх, хто захистив Україну від рабства і ганьби, хто не пошкодував свого здоров'я і сил, аби уберегти наші кордони від ворога. День захисника вітчизни – одне з найважливіших свят у Мукачеві. Цьогоріч зал будинку культури був заповнений людьми у формі, героями в медалях та орденах. Вони заслужили уваги та шани, тому міський голова Мукачева з гордістю привітав усіх присутніх.
Хочу від імені Мукачівської міської ради, виконавчого комітету, від себе особисто щиро привітати всіх присутніх із дуже важливим святом Днем захисника вітчизни. Нас з дитинства виховували і завжди, як у попередній державі, і тепер уже в незалежній Україні, ставлення до захисника вітчизни було завжди таким, що це вважалося священним обов'язком.
Привітав Золтан Ленділ найвідданіших не тільки теплими словами, а й почесними грамотами і подяками від Мукачівського виконкому та міськради. Були серед нагороджених і жінки, це ще більше прикрасило свято. Не забули присутні і про обеліск слави. Винуватці події урочисто вийшли із залу, аби покласти квіти і вшанувати пам'ять загиблих. Цього дня не було сліз, хіба що від радості і щастя. Цьому сприяли веселі пісні і запальні танці. Особливо всіх вразили так звані сударушки, які подарували всім неймовірні емоції. Крім творчих колективів Мукачева, вітали захисників вітчизни і ліцеїсти міста. Ветерани з задоволенням дивилися на молоде покоління і раділи, що в них гідна заміна.
Радуются, что есть еще у нас силы, которые хотят и действуют, защищая наше Отечество.
Сьогодні наша держава у руках молодих захисників, які покликані оберігати Україну. Тож варто сподіватися, що цей священний обов'язок вони виконають.
У Іршаві біля пам'ятника воїнам-визволителям зібрались ветерани, представники влади, громадських організацій та учні загальноосвітніх шкіл міста, щоб вшанувати тих, хто поклав життя, захищаючи рідну землю. Голови Іршавської райради та райдержадміністрації першими поклали квіти до пам'ятника. Слідом і інші учасники мітингу приєдналися до дійства. Багато теплих слів пролунало на цьому місці на адресу ветеранів, які вже виконали свій обов'язок перед вітчизною, а також для тих військових, які зараз стоять на варті нашого спокою.
Я призивав нашу молодь служити в армії, побажати їм щастя, здоров'я і учасників всіх воєн.
На завершення урочистого зібрання учні подарували ветеранам квіти, пролунав гімн і мітинг оголосили закритим, але святкування на цьому не закінчаться.
Ветерани всіх, які участвували в локальних війнах, учасники бойових дій. Я думаю, що ця цифра, вона міняється зразу. Наразі близько 70 учасників тих бойових дій будуть приймати участь у тих святкуваннях, які будуть сьогодні на протязі дня у нас проходити. До цього долучилася влада, як і райдержадміністрація, районна влада, долучилися обласні депутати у лиці Павла Івановича Балоги, які свій вагомий внесок взяли, щоб якось скрасити це свято для них.
Відзначенням Дня захисника вітчизни всім ще раз нагадали про значення подвигу, який зробили ветерани різних воєн, захищаючи вітчизну.
І останнє повідомлення випуску. Протягом 2 днів на Закарпатті будуть опади у вигляді снігу та дощу, підвищення температури повітря в горах до 5 градусів тепла, посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. У зв'язку з цим управління МНС України в Закарпатській області закликає всіх жителів та гостей Закарпаття в цей період утриматися від походів в гори краю та дотримуватись відповідних заходів безпеки. Любителям екстриму в такі складні погодні умови слід добре подумати, чи варто наражати на небезпеку власне здоров'я або навіть життя в пошуках гострих відчуттів. Я ж бажаю вам лише гарної погоди і приємних емоцій. В студії працювала Вікторія Росул. Нехай щастить. Побачимось.